Добрий день, народ. Сьогодні у нас 19 жовтня і така, знаєте, термінова, прям термінова новина. І хочеться мені розібратися, тому що у нас ще й в Херсонській області, там, де ми в окупації, і зараз по телебаченню зранку виступав Сальдо, який закликає людей виїжджати, евакуюватися. Давайте подивимося. Я тут без предисловий, без нічого. Хочу сказати вам, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, розповсюджуйте інформацію, не панікуйте. Зараз будемо дивитися, що означає виступ Сальдо. Давайте подивимося, давайте. Що означає виступ Сальдо? Що? Що все закінчується, <laughs> народ. Закінчується у нього, у них все закінчується. Вони зараз знаходяться, не знають, що їм робити, як їм діяти. І от намагаються щось із, знаєте, із останніх сил, із останніх так мощей. Не хватає у них, не вистачає у них ресурсів, вони це прекрасно розуміють. Снарядів немає в тих количествах, які б йому хотілося. І що, ну да, очікування, невідомо чого. Вони очікували, що це все стабільненько буде хорошо, а виходить, що наші військові ЗСУ не дають їм вот этот весь процесс, ну, продлить на более длительный период. І не получится тут зробити так, як вони мріяли. Вони ж мріяли, що вони будуть, знаєте, тут властвовать навсегда, і армія Росії сильная, і все такое. А розуміють, що по-новому нічого не вийде. От по дураку кажуть, все очень тяжело, дуже важко. Отака непосильна ноша, ту, що вони там затіяли, от ці референдуми, оці всі маніпуляції, вони розуміють, що вже все, не справляємося, не получається. І надалі от эта непонятна історія, а що буде далі? От він розуміє, з одної сторони, що обманувати <laughs> ще надалі, що все буде хорошо, самого себе, людей, яких вони там ведуть за собою, да? Колаборантів, вони попали в таку обмеження.
Ограничення попали. Цими обманами вони самі себе загнали в цей кут і тепер не знають, що, як їм вийти. І взагалі-то шанса, от, по кармі показують, що шанс как бы обмежений, шанс хочеться, от хочеться поміняти життя, да? Хочеться стабілізувати, але тут ідуть переміни, і вони стоять перед вибором. Ну, тут такі серйозні процеси йдуть, вони перед вибором, як їм судьбу цю змінювати. І кажуть, що ну треба бистренько чухати звідси, свалювати уже, все. Дьявол їх тут тримає в клеточки, вони б уже давно свалили. Так їх тут дьявол тримає, понімаєте? В обмеженнях, він не дає їм смитися, свалити отсюда. І це, каже, довга історія відбувається, ця двойственність ситуації. З одної сторони, і ховатися треба, з другої сторони, как бы, не знаємо, що відбувається і як би нам це все стабілізувати, нормалізувати, і розуміють, що ну, силёнок-то не хватает, увы и ах, желание есть, силёнок нету, да. І домовлятися треба, і працювати над цими, над тими напрацюваннями, тими сказками, що вони там розказували, і що їм розказували. Вони відстоюють свої позиції. Ну, кажуть, нам же ж обіщали. Ну що ж тут? Нам же ж обіцяла російська армія, що нас підтримає. А що тут? Ну, тепер ми в ожиданні, що якусь подлость сотворять, що нас тут залишать, і нам прийдеться тут відповідати за це все. Ну, така історія. Тут, тобто він тут, знаєте, по потоку пішло, така прям прорив потока, тут хочеться недосказаність, бо він бледний був, як зелена муха. Ну, я маю на увазі зеленкуватим отливом і синіватим даже. Ну, такий, як опариш, ну реально. Що він відчуває? Що? Що він відчуває? Та боїться, що його надурять, обмануть, боїться, що прийдеться. Ну да, дьявол його надує. Розумієте, що він йому не дає того, що він хотів. Ну, куди перлися, те й получили. А треба слідувати його заклику евакуацію робити, ну, тікати з Херсона, Херсонську область, він там Білозерку закликав, потім там, по-моєму, Мелітополь, да? Дивимося, треба уїжджати? Треба. Угу.
Угу. Та грядять перемены, понимаете? От зараз кажуть, сриватися нікуди не треба. Тому що тут іде перемены, смерть. От що нам обіцяє? Шанс. Угу. Шанс все прийти до мирним путем до стабільності. От кажуть, ви у себе вдома, так що знаходьтесь у себе вдома, не треба нікуди їхати. Вам треба бути більш стабільними, да, успокоїтися, і все буде хорошо. От через період времени, бачите, доб'ємося цього сонця, прояснення ситуації, освітлення цієї ситуації. Тобто ми скоро узнаємо, що там, що такий кіпіш наробили. Угу. Да. Ну, понимаете, вот это їхнє «ой, все, если ви не уїдете, тут буде все очень-очень плохо, нічого не буде». Так учтіть, що це йдуть маніпуляції, сильні маніпуляції. От вони хочуть таким образом вогнати вас в депресняки, щоб ви боялися, що все, постачання не буде, захисту не буде, і о, такі проблеми на самом деле. А тут виходить, що да, вони грають на ваших почуттях. Вам тут создають таку картинку, <laughs> з одної сторони создають картинку, вроде, кроме нас ніхто вас не захистить, а з іншої сторони тут луна, ну, непонятна історія. Вам все лапшу вішають на уши, так що менше вірити треба от этим сказкам, їхнім розказням. Вам хочуть просто долю поміняти. Якщо ви почнете їхати, от вам кажуть, що ви повинні думати. Звісно, хто хоче виїжджати, кого не влаштовує Україна, нехай їдуть, тому що вам тут буде непереливки. А з іншої сторони вам показують, що, ну, продвижение как бы вот заблокировано, понимаете? Ви там нафіг нікому не нужні. От ті розказні, що ви там комусь нужні, вам треба захищати позиції, ті, що були раніше, і вичікувати, ждать. Всім остальним людям ждать. Ждать наші ЗСУ, наші війська. Вони бояться, вони кипішують, а вами хочуть прикриватися, розумієте? Прикриватися людьми, яких хочуть підірвати, щоб їхали куди-то. Як вони це роблять на виїзді з Херсонської області, отам тримають людей по декілька суток без їжі, без води, без нічого.
Так. І ще Суровкіна бачила, чи Суровікіна, чи як він там, нового генерала, там, главнокомандуючого Росії. Він розказував, він навіть не міг розповісти реальні там такі прості речі, він постійно дивився в текст і вичитував там елементарні речі, які повинен був би просто, якби він був розумним, просто розповісти. А він дивився, це я дивилася сьогодні його виступ і поражалася тупості этих генералів, які там управляють військами. Ну, це, як вам сказати, вірусне захворювання Російської Федерації, вони там всі вірусна хвороба, у них дебілізма. От по-другому просто сказати неможливо. Він каже, що готується операція, ЗСУ збирається розрушити дамбу Каховської ГРЕС. Давайте подивимося. Собирається ЗСУ разрушать дамбу? Собирається? Угу. Що? Угу. І що? Що це означає? А, що за победа? Що це означає? Угу. Що за обновлення? Ну, що я можу сказати? Тут є така історія, що, можливо, навіть, знаєте, як по правосуддю, можливо, це такий маніпулятивний момент. От, ну, хочуть підстегнути малость вот эти війська, які у нас тут знаходяться, щоб вони свалювали. Ну, таким образом. Знаєте, пустить такий слушок, типа, ну, Ви ж дивіться, що ви потім не проїдете, що у вас не буде такої можливості. Можливо, і не треба було б цього <clears throat> казати. Але над цим працюють, над цим моментом працюють, наблюдають, щоб вони розуміли, що їм тут хорошо не буде, і свалювали. <clears throat> З іншої сторони, є такий посил, да, посил цієї інформації для того, щоб стабілізувати у нас ситуацію в Херсонській області, що як менше було, щоб жертв, щоб вони просто без всяких боїв, без нічого, щоб вони не чіплялися, а виїжджали. Ну, тут такі по старшим арканам я хочу сказати, що тут, да, їх хочуть обмежити, а вони хочуть, ЗСУ хочуть обмежити жертви. Щоб менше жертв було, щоб менше людей постраждало, і військових, і гражданських. От. І вони таким чином грають на почуттях. На почуттях страха, на почуттях того, що ну, показати свою силу таким образом. Так. А росіяни <clears throat> збираються по цій дамбі лупить? Ну, я раніше ще дивилась про Каховську ГРЕС, то раніше не показували, що вони там збираються і розрушать, тому що їм невигодно. Збираються вони розрушати ГРЕС. Та їм нема чим. Вони как бы можуть понти нагнать, там розказати, да, ми можемо, да, от дивіться, бійтеся нас. А насправді у них ресурсів немає, немає чим. От, щоб розрушити ту ГРЕС, там потрібні такі, ну, багато ресурсів, великі калібри для того, щоб там, я не знаю, я не військова, не розумію, але там мощність должна бути якась, мощна така взрывчатка, щоб от эту дамбу розрушити. І вони обмежують, що ви обмежуєте? Угу. Ну да, щоб очікували, щоб були в стані, знаєте, бодрячка, от, щоб не розслаблялися, щоб от, поддержать, от дивіться, ми тут наблюдаємо, ми можемо, ну, як і ядерною зброєю вони там машуть, машуть без кінця і краю. Добре. А що у нас тут, яка ще ситуація? А, які ще питання?
Тут позаписувала, щоб нічого не забути. Ага, там запитують мене вже другий раз по поводу закопаних бочок в Херсонській області, там якісь траншеї. Я бачила снімок в інтернеті, зверху, може, з квадрокоптера знімали. Зараз глянемо, що воно таке, що в тих бочках. А що, воно щось небезпечне? Давайте подивимося. Те, що вони закопали в Херсонській області в траншеях, воно небезпечне? Ого. Мутна історія. Очень мутно, непонятно. Оці непонятки визвані обмеженням і тяжестю. А що це? Що це насправді? Ага. Що це означає? Угу. Угу. І знову ж таки, розумієте, тут іще грає <clears throat> ну, морально, ну, застращать, залякать. От є така позиція, а от нехай думають, що воно там таке, тому що там таємні такі якісь, що ми <clears throat> не розповідаємо, що воно там таке, нехай бояться оцих тайн. І що? І працюють, да? Військові. І що? Ну, щоб жертви були, да. Шанс на що? Шанс на що? Угу. Ну, грають на чувствах в основному, на почуттях. Щоб оборонялися, щоб не лізли туди. Воно небезпечне, оте, що там в бочках. А ну покажіть, будь ласка, воно небезпечне? Для людей небезпечне? Для людей небезпечне? Для людей небезпечне? Угу. Що це означає?
Ну, кажуть, тут двойственна ситуація, що може де що знаходиться там в тих бочках, воно може бути як воспламеняющееся, да? Воно може бути, воно двойственне і зупинити може. А що, ну да, привести до смерті. А що це? Стабільно. Угу. Угу. Ну, з цим можуть наші справитися. Вони наблюдають за цією ситуацією. Це розуміння того, що може бути небезпечне. А для чого вони закопали? Для чого? То, що там страхи нагнать, це понятно. Ага. Ну, розумієте, вони тут как би, це як препятствие іде для того, щоб надалі там воювали, боролися, що це небезпечно, що це може взірватися, що воно придасть, ну, тяжесть таку придасть, ну, додає важкості. Угу. І долю поміняти. Знову одні й ті самі карти йдуть. І з одної, і з другої сторони воно вогне небезпечне. Що це ще? Ну да, смертельно опасно. Да, тут така двойственна ситуація. Я не знаю, що воно там таке. Я ж не спеціаліст, але і з одної сторони, і з другої сторони тут показують, що смертельно опасна вещь. А що вона може воспламеняться, вона може возгоратися. Ну, я не знаю, хлорка ж не горить? Це хлорка? От ради інтересу. Ні. Це не хлор. Ні. Ні, ні, ні. Тут щось інше. Тут щось інше. Яке буде звільнення Олешок? Ну, там запитували мене, яке буде звільнення Олешок? Бої будуть? Яке буде звільнення Олешок? Ага.
Угу. Що насправді? Угу. Розумієте, от дивіться, вам кажуть, що стабільненько і хорошо, і мирно <coughs> це ваші ілюзії. І луна. Обстріли, вони тут будуть. Але не такі великі, як вам хотіло, ну, як не то, що хотілося, а як ви собі там думаєте, що можуть бути там розрушення чи щось таке. Да? У них тут з ресурсами все очень плохо у військових. Агресію вони будуть, перестрілки будуть. І що? Угу. Ну, вони будуть боятися обстрілювати, з одної сторони, сильно бояться. Ну, така ситуація. Вони будуть боятися, чи люди будуть боятися? Угу. Ну, будуть вас тримати в такому состоянии страха. Состоянии страха, що вот-вот, вот-вот воно щось може начатися для того, щоб победить. Угу. И на самом деле. Угу. Очікувати чого? Ну, треба буде ховатися. Ну, коли вони там будуть тікати, свалювати, вам треба буде ховатися. І угу. Да, щоб дочекатися наших військових, вам треба буде в ожидании ждать їх, ну, в підвалах, ховатися від обстрілів, понятне діло. Кожен відповідає за своє життя сам. Розумієте? В будь-якому случае розхолажуватися нема чого. Поки не буде звільнення повного, навіть якщо показують, що будуть вони уходити, та мало ли кому що збреде в голову. Вам треба буде ховатися, кажуть, ось. Ожидать в підвалах, допустим, ожидать в таких небезпечних місцях, де можна заховатися, дождатися наших військових. І потім, поки не наступить стабілізація, поки не наступить мир, ну тут ще така двояка ситуація, не то, що мир, а ну, поки їх не виженуть повністю. Да. Угу. Ну, ще тяжело буде, звісно. От їхньої агресії буде важко. Так що А, бої будуть, бої за Олешки будуть? Чи вони транзитом пролетять? Бої за Олешки будуть? Ну, тут показують, що перестрілки будуть. Ну, непонятно. Понимаете? От непонятно. Стримаються вони чи не стримаються. Я ж про що й кажу. Чи там в ілюзії будуть пускати, ну, що от ми зараз почнемо. У них ресурсів мало, понимаете? Вони, з одної сторони, хочуть, ну, хотілося би, якщо би, да кабы во рту выросли грибы. От них не вистачає у них снарядів, вони будуть економити, вони не будуть туди-сюди, направо і наліво. Да, от свою агресію вони будуть управляти, щоб менше жертв було. Вони кажуть, що от, ждуть удобного моменту, вам надо ждать удобного момента, щоб не стати жертвою. Вот вам надо буде вижидати, десь ховатися, вижидати. Да, вичікувати. От знову одне й те саме показують. Вам треба буде сидіти по підвалам і вичікувати, коли там по колесу фортуни, от эти, у яких там закончаться ресурси, і коли вони там уже свалять отсюда, з Херсонської області. Або здадуться. Так. А в мене ще таке питання, от я не записала, добре, що згадала. Там зараз знову трублять про те, що от на Київ вторая волна, може бути наступ там на Київ, на київське направление, опять це все так от. Давайте подивимося, буде наступ на Київ чи ні? Буде наступ на Київ чи ні? Угу. Угу. Та ні, не буде ніякого наступу. Люди, ну це по кармі вже показують, що от это создається така тяжесть для того, щоб не розслаблялась, не розхолажувалась. Це я про те теж дивилася сюжети по поводу цих шахедів, які там нападали на Київ. А тому що люди розслабилися, розумієте? В Києві, типа, ну ніхто нас не обстрілює, ми тут на розслабоні, ми живемо своїм життям. А тут вам нагадали, що війна ще не закінчилася, розумієте? І що від кожного із нас залежить, виживеш ти чи не виживеш. Ну так, щоб тяжесть создати, щоб ви ще страждали. Оце для цього це все робиться. Тобто постійно тримають ну, руку на пульсі. Тобто то Лукашенко, типу, там починає вже все, він уже там собрався, клич пустили. Понимаєте, збадрюється це все ситуація, щоб не розслаблялися.
Щоб ви не розхолажувалися, щоб ви постійно були в тонусі. Для цього це все робиться, щоб боялися. Ну, ніхто, ні. Тут Київ сильний, сильний захист, і вони це розуміють, і це вже не 24 там февраля. Правильно я сказала? Да, по-моему, 24 февраля. Це вже зовсім друга історія, і що там захист сильний, і вооруження, і на Київ ніхто наступати не буде. Вони обманують просто. Це у них такі обманні маневри. Брешуть, як дишуть. Все, на сьогодні все. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по тому ж самому телефону +38 099 28 149 47. Позвонить ви не можете, бо ми в окупації, а написати, приєднатися на Viber, Messenger, Instagram, Imo. Imo отакий класний зв'язок. Закачуйте, у кого є така можливість. Ми не можемо закачати в окупації. Ну, я маю на увазі не ми, а в мене є просто ця програма. А хто захоче, тут не може, бо нема зв'язку. А хто не в окупації, закачуйте, програма дуже класна і немає таких проблем зі зв'язком, як в Вайбері, допустим, там, що невозможно не побалакати нічого. Пока-пока.